Гінкго білоба – один із улюблених препаратів неврологів, має своє місце, тому що чудово впливає на покращення когнітивних можливостей. Це здатність розуміти, впізнавати, усвідомлювати, вивчати, сприймати та переробляти зовнішню інформацію. Тобто це про пам'ять, мовлення та розум. Найголовніша складова – це флавоноїди, гінкголіди та білобаліди. Здебільшого використовують сухий екстракт листя гінкго білоба. Якщо у вас розумова робота і ви хочете розширити можливості свого мозку, вам чудово підійде, тому що покращує мозговий кровотік, забезпечує мозок киснем, регулює кровонаповнення судин мозку, запобігає тромбоутворенню, також запобігає утворенню вільних радикалів. Це, так би мовити, недороблені молекули, тому що в них немає одного електрона, через що вони нестабільні, тому можуть атакувати здорові молекули в організмі та красти той електрон. Здорові молекули руйнуються, перестають нормально функціонувати, а це називається окислювальним стресом. Ось препарати гінкго білоба запобігають цьому в мозку. Ця прекрасна рослина існувала ще в мезозойську еру. Вона протистоїть хворобам, забрудненню, витримала холод, засуху та чудово відновлюється. Ще важливий компонент – це мирицетин. Чудово впливає на нервову систему, захищаючи нейрони, клітини головного мозку від токсинів. За ефективність рослинних препаратів завжди йде дискусія. Є дослідження, в яких екстракт гінкго білоба не довів своєї ефективності. Також є дослідження, які показують, що він ефективний, хоча це не А і не Б рівень досліджень. При цьому лікарі-неврологи його призначають досить багато, а це про дещо та свідчить. Дякую за перегляд, підтримуй канал.